Привіт! Місто, яке називається Єзі, Італія. Це містечко, провінційне містечко, знаходиться в регіоні Марки. Я зараз показую вам муровану стіну. Цій стіні не одне століття. Я не буду брехати, коли була побудована ця стіна, якого століття. Але їй вже не одне століття. Оця стіна захищала місто від ворожих нападів в давнину. Як для мене, то дуже гарно. Подивіться, яка краса. Такі віконця в квітах. Я в цьому містечку вже третій раз. Я була якось два рази в цьому місці. В основному центр, бачите, є от сходинки, але вони зараз не працюють. Не знаю, щоб піднятися в центр, тому що саме місто, центр, історичний центр, зараз знаходиться на пагорбі. І треба піднятися. Добре, я піднімуся сама без допомоги цього ескалатора. Ескалатор це називається, наскільки я пам'ятаю. Бачите, дзвіниця. Це вже історичний центр. Я так розумію, що одна із церков. Чергове хочу подякувати всіх, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка моїм підписникам. Дякую вам за підтримку. Тільки завдяки вашій підтримці, вашій допомозі я продовжую записувати відео і виставляю їх на своїй сторінці в YouTube. Продовжуйте підтримувати україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. Так, сьогодні я розкажу вам, продовжую розказувати вам про Італію і розкажу ще кілька слів, як я бачу італійців, як я бачу італійських мужчин. Я записувала кілька відео на цю тему, я дивлюся, що вас цікавить ця тема. Це, бачите, Порта Гарібальді, це одна із таких брам давніх брам, яка впускала відвідувачів, жителів, не знаю, в саме місто в давнину, да? Бачите? Подивіться на цю архітектуру. Я дуже люблю такі місця. Я розказувала про італійських мужчин, і я дивлюся, ці відео набирають перегляди, вас цікавить ця тема. Звичайно, я нікого не відговарюю мати стосунки з італійськими мужчинами. Я тільки говорю, що треба не тільки слухати своє серце, а треба мати голову на плечах. Тому що є різні мужчини, є нормальні мужчини, які, як правило, в сім'ї, а є такі легковажні мужчини, які шукають таких легковажних стосунків. І часто ми по своїй простоті, по своїй довірчивості, я про себе, по своїй простоті душевній закохуємося в таких легковажних мужчин. Бачите, стіни. Тут ведуться ремонти, це вже історичний центр. Я розказувала, що я, на жаль, не бачила щасливих сімейних пар, коли одружилася наша українка з італійським мужчиною. Натомість я бачила багато розбитих сердець. Не знаю, в чому причина. Можливо, різні менталітети, дві різні країни своїми поглядами на це життя, на цей світ, з різними культурами. Ми різні.
Федеріко Хоненстауфен. Не знаю, чи я правильно прочитала. Зараз підійду ближче. Це вже історичний центр, це одна із головних площ цього міста. Зараз тут ведуться ремонтні роботи, ви чуєте такі шуми. Бачите, сцена, фестиваль, проходить фестиваль. Ну, тут афіша, де розписані от різні заходи в цьому місті, починаючи з липня місяця і закінчуючи 28 вереснем. Так, от бачите, викладено от такі мраморні, я думаю, що це мрамор, можливо, я помиляюся, але викладено отут і надписи, да, що на цій площі народився 26 дічембре, декабрь, як на український грудень 1194 року імператор Федеріко II Ді Свевія. Напевно, от, можливо, це статуя імператора Федеріко II. Да, це йому статуя Федеріко. От він народився на цій площі. Бачите, деякі будинки потребують ремонту. Такі. Проходять ось поряд ремонтні роботи. Зараз зайду.
Ti metto dopo, vado a lavorare, dopo passo di tabacco e
Зараз зайду. Оцініть архітектуру. Це входжу в один дворик. Бібліотека. Я так розумію, що бібліотека зараз закрита, зараз обідня перерва. Так, я зупинилася на те, що ми різні По ментальності ми різні. Можливо, це є причина, що в нас, українських жінок, не складаються відносини з італійськими чоловіками. Можливо, і в цьому є причина. Але і нормальні мужчини, звичайно, є нормальні мужчини. Так, сьогодні два слова хочу розказати про одного мого знайомого. Ми так пересіклися з ним, ми не підтримуємо відносини. Бачите, напевно, сьогодні ввечері буде якийсь концерт. Дивіться. Це одна із головних площ. Це головна церква цього міста, я так розумію. Бачите, чуєте посторонні звуки, це ремонтні роботи проходять. Зараз підійдемо до балкону, дуже гарний балкон з статуями, я підійду ближче, покажу вам балкон. Ще зараз зайдемо в дворик. Я люблю такі дворики, хоч вони теж потребують реставрації. Бачите, тут роботи почалися. Тут музей Діочезено Єзі. В цьому дворику знаходиться музей. Бачите, вхід в цей будинок. Наверху ви можете побачити герб. Так. Я думаю, що це герб цієї сім'ї, що тут проживала раніше в цьому палаці, можливо, я помиляюся. Ще закинута, ви бачите, от криниця закинута, да? Захламлена. Скільки віків цій криниці тільки. Тут, бачите, почалися ремонтні роботи. Ну, сам вхід під колонами з гербом дуже гарно, тільки потрібна реставрація дійсно цього палацу. І так про цього знайомого. Йому зараз десь 53, напевно, 54 роки. Він сам офіційно не був жонатий. І не знаю, на жаль, в нього не складається якось особисте життя. Не знаю чому, яка причина. Внешній вид, ну, нічого особливого, середній зріст, він трохи лисуватий. От, але не красавець, але не урод. На жаль, тут стоїть бус і проходять роботи. Зараз я вам покажу ці статуї. Ввечері ці статуї підсвічуються. Подивіться на цей балкон.
І на ці статуї. Подивіться, із мрамору. Бачите, при вході в будинок. Дивіться, яка краса. Чотири статуї. Чотири статуї, які тримають на своїх плечах оцей балкон. Дуже гарно. А тут, я так розумію, тут, напевно, знаходиться школа елементаре, да, початкова школа. Ви бачите вікна в квітах. Це початкова школа. Так що він не красавець, цей мужчина, але й не урод. Сама звичайна зовнішність. Але по характеру, як для мене, в нього нормальний характер. Людина освічена, в нього вища освіта, він сам економіст, працює в банку. Він працює в банку одному, напевно, один із головних банків в Мілані. Так, цей банк, де він працює, став одною із візитних карточок Мілану. Я, на жаль, не пам'ятаю, як цей банк зветься. Чим він займається в банку? Він дивиться документи, чи можна людині віддати цю ссуду банківську. Вивчає документи. От. Освічена людина, вихований. Чому у нього не складається сімейне життя? Ну, я думаю, одна із тих причин, що він отакий, він багато себе віддає мамі, мені так здається, можливо, я помиляюся. Він єдиний син, батько помер, і він залишився з мамою. Да? От вся його сім'я – це він і мама. Мамі за 80 років, мама здоров'ям не все добре, там якісь і проблеми, видно, із пам'яттю вже, він не говорив, але вона якісь приймає заспокійливі. І він багато часу уділяє їй. Він мав свою квартиру в Мілані, продав і зараз переїхав до мами. Живе з мамою, доглядає її. Я кажу, ну а чого ж ти не наймеш от баданти, да, от людину на години, хоча б що приходила. Мама не хоче. Ну, звичайно, мама не хоче нікого чужого в хаті. Але ти 50 років маєш, тобі треба подумати теж про своє майбутнє, про, можливо, ще можна завести сім'ю. Ти повинен думати і про себе, про своє майбутнє.
А віддавати себе мамі, всього мамі ні. Мама не хоче, мама не хоче. Коли ж ти був на морі? А він каже, я був на морі 2 роки назад, мама була нездорова, я не їздив до моря. Боже мій, та до моря від Мілану. Це тільки сісти на потяг. Це буквально кілька годин потягом. 3 години можна доїхати до моря запросто. Чи то в Ріміні, чи то в Боже мій, чи то Женова, по-моєму, Женова Генуя на українській мові буде правильно казати, в Геную, да? Всього лиш 3 години потягом або своїм авто. Кілька годин потягом. Не так далеко. На протязі дня можна і покупатися в морі, і навіть вернутися назад додому на протязі дня. Але хоча б на вікенд. Невже не можна залишити маму на когось, найняти людину? Мама не хоче. На морі він не був. Для мене це вже дивно. Кажу, а ти може ти її здасиш в дом престарілих? Я тільки спитала, ні. Він це питання не розглядає. Буде доглядати маму, скільки зможе. Дом престарілих відмовляється. От я так думаю, що це є причина, того, що він не одна із причин, то, що він не може завести сім'ю. Можливо, я помиляюся, але в мене склалося таке враження. А сам по характеру, ну, мені сподобався як характер, розумний, освічений. Чим він займається, які в нього захоплення? Він каже, дехто любить міняти машини. В Італії це є через кілька років, обновляється машина, багато так роблять, п'ю крута, п'ю нова і так далі. А він каже, я люблю міняти квартири. Він займається нерухомістю. Отак він купляє в Мілані квартиру по більш-менш адекватній ціні, робить ремонт, живе в цій квартирі і потім чекає, коли ціни на ринку нерухомості підвищуються і можна продати цю квартиру за максимальною ціною. І він продає цю хату. І він в основному не програє, він виграє. І каже, я мрію купити нерухомість в центрі Мілану. І я думаю своєю капачита, це називається на італійській мові, своїми здібностями, да, своїми здібностями так переводиться, він зможе купити квартиру і в центрі Мілану. Тому що людина розумна. Мені шкода, що ця людина от не може влаштувати своє особисте життя. Мені дуже шкода. Людина нормальна. Але ми, жінки, ми завжди шукаємо чорт зна що. Шукаємо принців.
Хочемо мати непонятно, ну, не знаю, як виразитись. Ну, як кажуть, любов зла, полюбиш і козла. Щось ми часто любимо козлів. Я про себе. Добре, друзі, я надіюся, це відео вам було цікаве. Я зараз планую зайти в цю церкву. Це головний храм цього міста. Я думаю, що це головний храм цього міста. Я вже виставляла відео, коротке відео із цього храму. І зараз знов зроблю кілька відео і потім буду виставляти короткі відео, відео шортс із цього храму. Це Дуомо в місті Єзі. Бажаю всім гарного дня. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі і запрошую вчергове підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Буду відкривати і надалі для себе красу Італії і буду ділитися з вами своїми враженнями. Всім гарного дня, бережіть себе.